Запобіжний захід на час розслідування обирали посадовцю Служби судової охорони. Це заступник командира взводу територіального управління. Він заборонив показувати його обличчя та вказувати ім'я і прізвище. Підозрюють чоловіка у вимаганні грошей за працевлаштування військовозобов'язаного, який хотів отримати бронь від мобілізації. Затримали посадовця напередодні, коли одержував першу частину хабаря, сказав прокурор Денис Литвиненко.
Дві тисячі доларів С Ш А за е, е, сприяння у працевлаштуванні громадянина до територіального управління Служби судової охорони в Кіровоградській області е, за попередньою змовою з іншими е, службовими особами.
Прокурор клопотав про відсторонення затриманого від роботи та обрання запобіжного заходу тримання під вартою. Підозрюваний свою провину визнає частково, сказав, гроші не вимагав.
Позвонив мене і сказав, що запропонував, чи є у вас вакансії на посаду. Я йому відповідаю, е, не знаю, побачив у Facebook, що виклали е, посади, вакансії. Я запропонував Гілевичу і сказав, що м, покажу, як, куди йти, в які, тобто, де знаходиться наше територіальне управління, і піти в кадри. Після чого е, <clears throat> е, дзвонив він мені, я йому, ну, тобто, просто допомогти особі, яка просто прийде, ну, вказати місце, де проходити. Я, в мене ніяких домислів не було устроювати його десь там. Тим паче, хто я такий, і в посадових моїх інструкцій написано, що я тільки охороняю суд. Він запропонував мені кошти, які нібито хотів взяти з е, е, цього, цієї особи, яка повинна бути буде кандидатом.
Говорить, гроші потрібні були на ліки для батька, бо заробітної плати не вистачало.
Я в той час з батьком був е, в онкодиспансері, і батько у мене дуже хворий, там четверта градія, е, стадія онкозахворювання легень.
Адвокат Анатолій Ларін просив запобіжний захід домашній арешт. Надав суду характеристику підзахисного і докази хвороби батька.
Повністю вже перебуває на підтримувальній терапії з вживанням спеціальних сильнодіючих наркотичних засобів для полегшення болей. З приводу кваліфікації статті, сторона захисту не погоджується саме з частиною третьої статті триста шістдесят восьмої, тому що відповідно до посадових інструкцій, які долучені до самого ж клопотання, мій довіритель не мав можливості безпосередньо прийняти рішення на прийняття на роботу вказаної особи. І за необхідності він згоден вступити до лав Збройних сил України, щоб таким чином вину, та, яка йому міняється, ну, скажімо так, полегшити і собі, і взагалі бути корисним для держави.
Суддя Євген Завгородній ухвалив рішення про обрання запобіжного заходу тримання під вартою на два місяці з правом внесення застави дев'яносто тисяч гривень.
Клопотання слідчого задовольнити частково, відсторонити від посади контролера першої категорії заступника командира відділення п'ятдесят дев'ять днів. Ухвала підлягає негайному виконанню. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до Кропивницького апеляційного суду протягом п'яти днів з дня її оголошення.
Чи вноситиме заставу, ще не вирішив, сказав після засідання підозрюваний. Олена Жикалова, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.